У садибі Єнота, що розташована при трасі Київ-Чоп неподалік міста Буськ, організували чудовий захід, який був спрямований на підтримку Збройних сил України. Що виготовляли тут цього разу, дивіться далі у сюжеті. У садибі Єнота знову панує творча метушня. Вже вкотре тут відбувається унікальна подія, яка об'єднує мистецтво, спільноту і підтримку Збройних сил України. Розмальовування гільз стало не лише традицією, а й потужним символом перетворення війни на мистецтво, а болю на надію.
Сьогодні ми збираємо на ремонт машини. У нас виготовляються браслети, робляться троянди з атласної ленти, також розмальовують гільзи.
Ви вперше долучаєтеся?
Ні, це вже не перші наші збори. Ми і до того збирали на бінокуляри, на машину, на дрони, на батареї.
Взагалі непогано, дуже цікаво, весело, буде щось запам'ятовуватись. Наразі ми збираємо для 36-ї бригади на Покровський напрямок.
Цього разу на галявині біля альтанок зібралися місцеві художники, волонтери, родини з дітьми та просто небайдужі. Кожен мав змогу обрати гільзу від невеликих автоматних до більших артилерійських і перетворити їх на витвір мистецтва. Малювали все: патріотичні орнаменти, вишиванки, тризуби, квіти, героїв і навіть жарти з гумором, але з повагою до теми. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.